Вітаю, друзі! Сьогодні один з небагатьох ефірів, коли ми будемо з вами говорити не про зраду, а про перемогу. Сьогодні дуже-дуже неочікувано парламент проголосував в другому читанні і в цілому законопроект 9315, який фактично ліквідовує багаторічну, можна навіть сказати, одвічну схему на магазинів Dutyfree, які використовувались як майданчики для відмивання сигарет та алкоголю. Ще з 2020 року я особисто почав висвітлювати ці історії, як працюють магазини Dutyfree, коли до мене до рук потрапила перевірка, внутрішня перевірка київської митниці, згідно якої виявилося, що в аеропорту Жуляни деякі магазини Dutyfree пробивають на кожного відлітаючого пасажиру від 50 до 300 пачок сигарет. І тоді це просто був вибуховий скандал. Потім з'явилась перевірка в аеропорту Бориспіль, де фіктивно пробивались не лише сигарети, а й алкоголь. По 30 літрів алкоголю деякі магазини пробивали на кожного пасажира. Навіть народні депутати тоді не вірили, що таке взагалі можливо. Але, попри гучний скандал, попри факт-чекінг, ну, деякі магазини тоді позбавили ліцензій. Але глобально схема залишилась. І коли я лише там у 2020 році почав про неї говорити, мені люди, дотичні до митниці, говорили: друже, ну це схема з 90-х років. Магазини Dutyfree завжди були мийкою для сигарети алкоголю. І нічого ти з цим не зробиш. Пиши про них, розповідай, викривай. Ну, деякі магазини будуть позбавляти ліцензій. Є інші магазини, є в нас монополія ціла магазинів Dutyfree, ти нічого з цим не зробиш. І депутати, як вони не намагались це подолати, там, викликаючи митницю на килим, залучаючи правоохоронців, схема продовжувала працювати. Розпочалась війна, аеропорти закрили і виявили, що ця схема, вона розквітла на автомобільних пунктах пропуску, які залишились єдиними місцями, через які українці можуть перетинати кордон. І від початку війни в нас, виявляється, залишилось працювати лише 14 магазинів, 10 з яких монопольно належать відомому бізнесмену Артуру Гранцу, в нього і велика кількість магазинів в аеропортах. Зараз не про це. 14 магазинів. І перевірки роботи цих магазинів показали, що схема продовжує працювати і в них. В автомобільних пунктах пропуску на пасажирів вибивалось по 20-30 пачок сигарет. Ми розбирали з вами ці історії. Хто не бачив, будь ласка, знайдіть ці відео. Я залишу посилання на них в кінці та в описі під цим відео.
І тоді всі просто відверто обурились обсягами схеми. Да? 10 магазинів належить одному бізнесмену, 4 іншим. І всі вони працюють в одній схемі. Вони фіктивно вибивають сигарети, фіктивно вибивають алкоголь. Потім ці сигарети і алкоголь потрапляють на внутрішній ринок, їдуть контрабандою в Європу, де ми, до речі, за рік війни, і це неприпустимо. Да? Ми за рік війни повернули собі перше місце з обсягами постачання нелегальних сигарет до Європи. І знов скандал, і цього разу депутат Ярослав Железняк зареєстрував разом зі своїми колегами, він був ініціатором, вони зареєстрували законопроект, яким запропонували заборонити під час війни виробництво і продаж сигарет, маркованих Dutyfree, на території України. І потім з'явилась ініціатива у вигляді правок заборонити повністю роботу магазинів Dutyfree і продажу в них навіть іноземно вироблених сигарет. Чому важливо було заблокувати виробництво і продаж сигарет, маркованих для Dutyfree, саме вироблених в Україні? Тому що всі ви знаєте, в Україні працює єдина фабрика, яка монопольно виробляє такі сигарети. Це Львівська тютюнова фабрика, власником якої донедавна був Григорій Козловський, оскільки він там вийшов з її складу учасників бенефіціару, але, як кажуть, він продовжує її контролювати. Львівська тютюнова фабрика, її сигарети, особливо Марвел, Комплімент, за багатьма дослідженнями за рік війни вони захопили до 75% взагалі нелегального ринку сигарет. Вони випускали сигарети для Dutyfree, ці сигарети легалізовувались в тому числі через ці магазини Dutyfree, коли вони фіктивно продавалися, далі вони потрапляли або всередину країни, або їхали за кордон. І з цим потрібно було щось робити, тому що правоохоронці не робили нічого, бо вони повністю задіяні в цій схемі. Наскільки мені розповідали, при контрабанді сигарет в ЄС з кожного блоку сигарет, які їдуть до Європи, Служба безпеки отримує $1. Правда, неправда? Я за руку не хопив, але люди, які працюють на цьому ринку, розповідають мені такий тариф. І єдиним виходом, щоб поламати цю історію і унеможливити як виробництво, так і легалізацію цих сигарет, став цей законопроект, яким було заборонено виробництво і продаж в Україні цих сигарет. Тобто фактично цим законопроектом поламали все те, що не могли поламати років 10 так точно. За каденції Порошенка були спроби заблокувати роботу Львівської тютюнової фабрики, щоб вона не займалася схематозом, нічого не вийшло. В 19-му році Баканов починав свої історії, свою роботу в СБУ, тим, що проводив обшуки там на Львівській тютюновій фабриці і на фабриці в Жовтих Водах. Нічого не виходило. І лише зараз цим законопроектом вся ця історія скасовується. В ідеальному варіанті цей законопроект, якщо б він пройшов з тими правками, які були прийняті до другого читання, де повністю заборонялось Заборонявся продаж не лише сигарет, вироблених в Україні, але й сигарет, які імпортуються в Україну з наліпкою Dutyfree, то можна було б говорити про повну, повну перемогу над цією схемою. Але, як я і прогнозував, ну, по-перше, я не вірив, що цей закон взагалі підтримують слуги. Під час розгляду до другого читання в тему втрутились навіть люди з Офісу президента, і була загроза, що цей законопроект взагалі знімуть з розгляду. Він пройшов перше читання, комітет підтримав правки до нього. І він був винесений в зал, і от коли він вже його мали ставити на голосування ще минулого тижня, з'явилася інформація, що в Офісі президента була якась нарада, і є політичне рішення цей закон не підтримувати. Ціна питання цього законопроекту, її навіть даже складно порахувати, тому що лише на внутрішньому ринку, те, що розраховують експерти, ми втрачаємо в бюджеті приблизно 10 мільярдів. Скільки мільярдів ми втрачаємо і який репутаційний урон наносить нам ця діяльність на зовнішніх ринках в Європі, тобто як європейці на нас реагують, коли ми збільшуємо обсяги постачання їм контрабандних сигарет, які вироблені на львівській тютюновій фабриці, я не знаю, як це порахувати в гривнях, це неможливо порахувати. І от з'явилася загроза того, що цей законопроект можуть взагалі зняти. Тоді на засіданні комітету були в терміновому порядку переглянуті зміни до другого читання. З'явився заступник голови фракції «Слуги» Андрій Мотовиловець, який запропонував, що фракція підтримає цей законопроект, якщо туди повернуть можливість продавати іноземні сигарети в обмеженій кількості, лише по дві пачки сигарет на руки з чіткою фіксацією покупця, яку будуть моніторити і відслідковувати податкова та митниця. Цю норму ввели, і законопроект сьогодні був проголосований і підтриманий. Як я вже сказав, приблизно 10 мільярдів гривень мають додатково з'явитись в бюджеті через те, що ми на внутрішньому ринку долаємо цю нелегальну схему. Плюс будемо дивитись, чим взагалі будуть займатися ці магазини, тому що всі магазини Dutyfree, які працюють на кордоні, а як я вже сказав, з 14 працюючих 10 належить Артуру Гранцу, це фактично монополія на ринку Dutyfree в нас. Привіт антимонопольному комітету, куди він дивиться в цій історії. Всі ці магазини, вони фактично тримались лише на цій фіктивній торгівлі. Економічного прибутку з продажу води, там цукерок, пляшки пива, пляшки вина або пляшки горілки там немає. Всі вони були задіяні в цій схемі легалізації, це було їх головним джерелом прибутку. Як вони будуть працювати далі? Чи зможуть вони перетворити цю норму у право продажу дві пачки в одні руки в схему? Ну, ми будемо за цим слідкувати. Чи витягне податкова та митниця контроль цієї історії? Ну, це теж цікаво. Я, чесно кажучи, не розумію, як вони будуть це контролювати, але то вже наступний етап нашої боротьби. Сьогодні, по факту, ми реально через наш розголос, через трирічне висвітлення цієї історії ми досягли конкретної перемоги. Коли ви питаєте часто, ну що твої розслідування? Ось, друзі, яскравий приклад. 3 роки ми боролись проти цієї історії, ми про неї говорили, ми її висвітлювали. В якийсь момент у депутатів знайшлись сили це проголосувати. Хто голосував проти цієї історії? Це Європейська солідарність. Вони голосували, Ніна Южаніна голосувала і в комітеті, виступала проти цього законопроекту. Я розписував, чому Європейська солідарність це не підтримує, тому що екс-власник Львівської тютюнової фабрики Григорій Козловський, він заходив в Львівську облраду як депутат саме від партії Європейської солідарності. І цілком можливо, що фінансування Європейської солідарності в Львівській області може бути в тому числі бути з діяльності цієї фабрики. Ми ж розуміємо, як політсили фінансують свою діяльність, вони беруть подібних бізнесменів, заводять їх в списки, бізнесмени щось фінансують. Тому Європейська солідарність голосувала проти. В парламенті Ірина Геращенко розповідала про те, що утиски українського виробника, вибачте, Львівська тютюнова фабрика – це не український виробник, це українське горе, і подібних компаній взагалі в Україні не повинно бути. Хочете працювати в білу, будь ласка, працюйте в білу. А ви перетворились реально на тютюнову клоаку, яка і наносить шкоду економіці країни, і руйнує нашу репутацію в очах європейців. Тому тут питання було принципове, і це, друзі, дуже круто, що нам вдалося досягти цієї перемоги. Ну і все. Поділіться цим відео, підписуйтесь на канал і будемо лупати цю скалу. Далі в нас історія, яку ми розхитуємо вже багато місяців, це робота Національного банку, депозитні сертифікати, схема на 80 мільярдів вкрадених з бюджету грошей. Дивіться на моєму каналі інші відео, прямі ефіри з Олексієм Кущем, де ми розбираємо ці історії. Тому рухаємось далі, віримо в перемогу, віримо в себе. Слава Україні!